Їдемо по індиків.
А Мирча загалом і пройшло щось 30, скільки там? 31, аж я трошки до мене не дійшло.
Всі оце траса йде.
22.
Угу.
А, це траса.
Десь тут аж під самим лісом.
Ось воно махає.
А, вон там той дядько нас зустрічає. О, у вас тут такий вигул для них.
Боже, ви собі вже дров нас заготовляли.
Так, а у вас є тут світло?
Да.
О, воно!
А горки були у вас, да?
Були. Індюків бачив.
Але не побували.
Не, наче не.
Їхали від тих людей, у кого взяли індиків. І згадали, що тут у нас іще є одне місце по дорозі, в якого дядька ми тут брали колись птицю. І телефон я його втратила давно, пару років назад. Але я пам'ятаю, де це, і ми тут вирішили заїхати подивитись, дивіться, як тут, яка тут природа, як тут, отам у нього будиночок, бачите? Тут дуже не змогли проїхати, дуже тут, бачите, скільки болота, як тут стрьомно.
Це тут він живе?
Мені здається, що да. Папа, це тут він?
У маленькій хатці.
Мені ніби тут. Ну тільки чи він є вдома, ми ж не позвонили, нічого не попередили, просто вирішили заїхати, думаю, а може і в нього що є, да, ще б докупила індиків. Може.
Ще ж 3 роки не були.
Да. Мені здається, що більше, ніж 3 роки ми тут не були.
Та більше, більше вже.
Бачите, в нього двір тут є. Зараз подивимось, чи він є вдома, чи нема. Нема. Нема.
Та й нема, бачиш?
Да, нікого нема. А ну я зараз обійду, може, з того боку є. Ну, не чую, наприклад, не чую, щоб щось квакало там чи гавкало, <laughs> чи індики куроличили. Нічого не чую. Обійду тако зараз його двір. Ні, нема. Нема тут нічого. Таке в нього тут. Ну, але тут природа, яка, подивіться, навкруги нікого нема. Там трішки сусідів, там трішки. Ось, так що невдачно заїхали. Значить, людина або переїхала, або, може, ще не повернулася.
А ось стежка є.
Ага, стежка, ось нам тут підказали, куди пройти там.
Зараз подивимося.
Ну, а ви знаєте,
Боже, який тут. Воно, диви, яка рілля, мам. Трактором, диви. Нічого собі. Ого! Та тут сюди ніхто й не дойде.
жінка не пройде. Добре, що ти їде.
Ага, ось тут.
О, який він? З якої сторони?
А я думаю, що отут ось. Он з цього боку. Захід чи з того боку.
Тож він каже, то його машина.
То ми не ту хату знайшли просто. Це, напевне, сюди. Да, це тут ми були. <laughs> Щось воно все мені схоже. Нікого й нема. І не собаки нема, щоб хоч не напала на мене. А там колись була птиця. Багато було. Так що їдемо додому, покажу вже вдома, що я придбала.